Ми зайняли сімдесят сьоме місце в хіт-параді. Нація, ми чекали більшого. Так, слухайте, я тільки розпочав. Ого! Ніфіга собі, три кома сім ко... три кома... Що? За перший тиждень було продано три тисячі. Створити нову гру, давайте. Гра номер два. Давайте ми її назвемо. Давайте ми її назвемо. Е, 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 е. Run. Ні. Dance. Dancing. Танцювати. Обра... Обираємо тематику. Це танці. Обрати жанр. Екшен. Обрати платформу. Давайте візьмемо ось це далі. Починаємо розробку.
A few moments later.
Так. Цікаво, цікаво. Мінус вісім тисяч. Місячні витрати. Ого. Поліпшу. Ми все поліпшуємо. Недавнє вивчення... А, новини про платформу. Недавнє вивчення ринку свідчить, що Говодоре Г шістдесят чотири. Говодоре. Говодоре Г шістдесят чотири. Впевнено випереджає своїх конкурентів в секторі пі сі. Споживачі надають перевагу нижній вартості, нижчій вартості, більше не... Окей. Що можливо... Боже, мені то все не цікаво. Мені треба, щоб друга гра пішла. Щоб вона залетіла. Поліпшуємо. Але баги два, три баги, от чому прикол. Аж чотири баги. Закінчити. Зараз він всі баги виправить. Закінчити. Ой, ой-ой-ой, новий рекорд. Ого, я прокачався, нічого собі. Рівень перший, рівень перший. Так я піпець як прокачуюсь. Ого. І тут плюс дев'яносто сім. Випустити гру. Я випустив. І що? Я гру випустив і... Перші оцінки для нової гри. Стоп! Маленька пауза. Я збираю на новий П К, щоб робити якісні відео і стріми. Хто за мною вже довго слідкує, в курсі. Ну, а якщо хочеш дізнатися більше, обов'язково переглянь ось це відео. Ну і також, якщо тобі подобається мій контент, обов'язково залітай в мої соцмережі та підпишись. Так. Ну, но...
Um, excuse me, what the actual
Ти мені то в лице, ти мені то в лице, скажи, що тобі нудно. Скажи мені це в лице, ти побачив, що буде. Нудно, я гру створю. Йому нудно. Дальше, другий відгук, нудота. Третій відгук. Саме лише розчарування. Ой, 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 ой. Четвертий, окей, окей. Єц. На що я взагалі випускав другу гру, я уявлення не маю.
A few moments later.
Подейкують, що японська компанія Ninvento планує випустити свою власну домашню ігрову консоль. Ninvento відома своєю успішною аркадою Donkey Kong. Багато галузей експертів, б, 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 б. Мені тут все не цікаво, боже. Мені треба гроші, мені треба прибуток, і мені головне не збанкрутувати. Збанкрутувати. А, це типу... А, це копії, це типу скільки людей скачали мою гру. Ясно. Так. Я так розумію, зберегти гру. Зберігаємо. Зберігаємо гру. І, чесно, від таких подій, що тут відбулося, я в шоці, що в нас так добре вийшло, що ми випустили зразу дві гри, і в нас така велика активність. Та знову той текст. Сьогодні Ninvento підтвердила останні чутки та поділилась своїми планами щодо релізу нової консолі, котра називається T E S, на початку наступного року. З особливостей консолі можна виділити підтримку ігор на кат, кат, карт, ка, картриджах та унікальний дизайн, дизайн геймпаду. І що? Мені що з того? Ну, типу, я можу виставляти тільки ігри там, типу, що мені з того, що там, наприклад, Китай, Японія чи там, не знаю, яка країна випустила нову ігрову консоль, якщо я можу тільки виставляти ігри на П К. Це, типу, буде покращення?